Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль, це у нас Chevrolet Captiva. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, повний привід на автоматі. Автомобіль свіжо привезений з Європи. Ось такий він має вигляд. Це в нас білий перламутр, виглядає дуже гарно. На дуже класній резині літній, на безключовому доступі, на всіх ручках. Ось такий у нас салончик шкіряний, має підігріви, клімат, клімат заправлений, працює. Є камера заднього виду, навігація, електросидіння водія, Bluetooth, круїз-контроль, також у нас є люк. Тобто це, мабуть, сама максимальна комплектація. І це в нас автомобіль другий рестайлінг. Тобто задня оптика вже йде у нас лед, задній бампер трошки цікавіше виглядає. Спідометр трошки по-іншому виглядає теж. Багажник у нас ось такий порядочок, є полочка, є оригінальний коврик. Автомобіль у нас семимісний, є сидіння, які достаються звідси. Тут у нас є повний комплект, піна, клей, аптечка. Є фаркопчик, камера. Ось так він виглядає. Чудово. Двигунчик працює супер, заводиться, проблем нема ніяких ні на холодну, ні на гарячу. В автомобіля є також Webasto, є також пульт до неї, можна дистанційно запускати з дому. В автомобілі рідний пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч, є всі сервіски в бардачку, купа паперів є, є сервіска. Зараз покажемо. Всі сервіси, все регулярно автомобіль проходить. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, чекає на нового власника. Тому, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, будемо домовлятися.